Друзі, усім привіт! Пройшов ще один тиждень навчання, сьогодні субота, я записую ще один випуск свого міні-блогу про навчання. Сьогодні буде дуже цікаво, тому не переключайтесь і поїхали. Почнемо ми, мабуть, з найінтригуючого предмету – це квантова механіка. Звичайно, за тиждень багато не вивчиш, але що знаю, те розповім. Почнемо ми з поняття оператора. Що таке оператор? Ось у нас є деяка функція f і оператор A, який позначається так, A зі шляпкою такою, і діє на цю функцію f. І на виході ми отримуємо іншу функцію g. Порівняйте це з поняттям функції. Функція діє на число, і на виході отримуємо інше число. Тобто оператор – це також функція, але яка на вході приймає функцію і на виході дає також функцію. Ем, приклади операторів – це оператор Набла, оператор Лапласа і багато інших операторів. Вони в фізиці використовуються дуже широко і майже всюди, в усіх галузях. Е, в квантовій механіці вони особливо важливі, тому що кожній класичній фізичній величині у відповідній ставиться оператор. До того ж, цей оператор є лінійним. Що таке лінійний оператор? Це коли ми беремо оператор від такої комбінації двох функцій, коли вони помножені на константи це один і це два, і складаємо їх. Ми можемо, по суті, розкрити дужки, написати оператор від це один еф плюс оператор від це два еф два, і потім іще винести сталу. І отримаємо ось таке це один а на еф один плюс це два а на еф два. От. Оператори, для яких ця властивість зберігається, називаються лінійними. І в квантовій механіці оператори лінійні. Але щоб говорити про поняття оператора, потрібно знати, на що він діє, ну, на яку функцію він діє, яку функцію він перетворює. І в квантовій механіці це хвильова функція, так, про яку багато хто чув. І вона частіше всього позначається буквочкою псі. Давайте проведемо два найпростіших приклади операторів в квантовій механіці. Це оператор координати і оператор імпульсу. Я зараз їх пишу для одновимірного випадку, так просто простіше, без векторів і так інше. І оператор координати, наприклад, x, так? Що він робить? Він діє на функцію псі, це якась там функція може бути, і просто множить її на x. Тобто ця рівність, ну насправді тут просто зняли шляпку, так, цьому оператору, якщо подивитись. Значить, він просто множить функцію на координату x, відповідно. Оператор імпульсу, він множить функцію на мінус і h, зараз поговоримо, що це, і бере похідну цієї функції по координаті x, якщо імпульс, якщо координата іксова імпульсу, так? Тому що імпульс – це вектор. Що таке мінус і h? Ну, і це просто уявна одиниця, яка в квадраті дає мінус один, так, комплексне число. А h з такою рискою – це стала планка поділена на два. Її ще називають зведена стала планка. Вона часто використовується в квантовій механіці. Далі, подумайте над таким, якщо ми діємо на функцію двома операторами А і Б, і ми діємо в двох різних порядках. Спочатку оператором Б, потім оператором А.
А потім навпаки, спочатку оператором А, потім оператором Б. Чи буде у нас на виході те саме? Ну, відповідь в загальному випадку ні. Тобто це може бути і не та сама функція, якщо подіяти в двох різних напрямках. Тобто оператори не комутують, це називається. Не можна їх переставляти місцями. Ну, не всі, так? Інколи, звичайно, можна. Бувають такі оператори, які комутують. Для того, щоб визначити, чи комутують два оператори чи ні, є поняття комутатора цих операторів. Пишеться отак через квадратні дужки. Комутатор операторів А і Б просто дорівнює А помножити на Б мінус Б помножити на А. Якщо А Б дорівнює Б А, тобто можна переставляти, то комутатор рівний нулю. Якщо ні, ну тоді переставляти не можна. І останнє, про що хотілося б поговорити, це функція від оператора. Як відомо з математичного аналізу, більшість функцій можна розкласти в степеневий ряд, ну, якщо це аналітична функція, так? В ряд Тейлора в загальному випадку, ну, або якщо ряд Тейлора взяти в нулі, то це буде ряд Маклорена. І таким чином означається функція від оператора. Ми просто розкладаємо цю функцію в ряд еф нуль, еф один, еф два, еф три і так далі. Це просто константи, які для кожної функції свої. Ну, а тут просто константа, далі константа помножити на оператор А, константа інша помножити на оператор А в квадраті і так далі. Що таке оператор А в якійсь степені? Так? Наприклад, що таке оператор А в квадраті? Ну, тут це дуже просто. Це просто оператор А помножити на оператор А. Ну, або не помножити, а подіяти ним два рази, так? От. Ну і так само означається будь-яка інша натуральна степень оператора. От так можна брати функцію від оператора. Тобто розкладання функцій в степеневий ряд є дуже корисним. Можна тепер означити функцію від оператора. І крім того, це також іще застосовується при означенні функції від матриці. Тобто від матриці також можна взяти функцію. Просто розкласти функцію в степеневий ряд, і матрицю також можна підносити до степеня, тобто множити на себе багату кількість разів. От. Як бачимо, в квантовій механіці <laughs> фізики ще немає, механіки ще немає, це просто поки що математика. Будемо дивитися, що буде далі. Сподіваюся, якісь фізичні міркування, результати також будуть. Ну, а ми переходимо до наступної дисципліни. Наступний предмет у нас в черзі – це електродинаміка. Там ми продовжуємо вивчати спеціальну теорію відносності. Ну, чому так? Тому що вона пояснює поширення електромагнітних хвиль, тобто світла, якщо це оптичний діапазон. Ну, а електромагнітні хвилі, електродинаміка – це, звичайно, дуже пов'язані речі. Отже, наслідки з перетворень Лоренца. Що таке перетворення Лоренца, ми говорили в минулому випуску. Подивіться його, якщо ще не дивилися, там ми будемо зараз на нього спиратись. Наслідки такі. По-перше, швидкість світла є максимальною. Багато хто, помиляючись, думає, що це і є постулат Ейнштейна, що швидкість світла є максимальною. Звідси береться теорія відно... спеціальна теорія відносності. Але це не так. Постулат Ейнштейна в тому, що вона однакова в усіх системах відліку. В будь-якій системі відліку швидкість світла дорівнює С.
А звідси вже математичними розрахунками випливає, що це максимально можлива швидкість поширення інформації матеріальних тіл, так? От. Б. Наступний висновок. Поняття такі, як одночасно, раніше або пізніше, є відносними. Що це означає? Що для двох спостерігачів порядок двох подій може бути різний. Наприклад, я спостерігаю за подіями А і Б, і для мене спочатку відбулася подія А, а потім подія Б. А для іншого спостерігача, який є в іншій системі координат і рухається з якоюсь швидкістю, так, відносно мене, для нього може бути навпаки. Подія Б сталася раніше, ніж подія А. Е, може виникнути запитання, так це ж парадокс, адже порушується причинно-наслідковий зв'язок. Так, спочатку може піти наслідок, а потім може його причина. Е, виявляється, що ні. Тими ж самими математичними строгими розрахунками можна показати, що це не так. Якщо дві події пов'язані причинно-наслідковим зв'язком, то їх послідовність не порушується. Не може причина йти е, за раніше, ні, не може наслідок йти раніше за причину. Не можна спочатку піти в університет, а потім народитися, так? Наприклад. Е, от, наступне. Це скорочення довжини. Якщо об'єкт рухається з великою порівняно з швидкістю світла швидкістю, то його довжина скорочується. Ну, це не значить, що він сам стискається, так, від того, що він рухається, від того, що на нього діє інерція. А це просто інтервали між двома точками, різниця, ну, координат між двома точками, що є довжина, по суті, так, скорочується. Це також є наслідок спеціальної теорії відносності. Це не, не якась магія, це дійсно так підтверджується експериментами, і це дійсно працює. Наступний наслідок – це збільшення інтервалу часу між двома подіями. Ну, це схоже на попередній, так, тільки тепер у нас для часу. Час у нас розтягується. Тобто я буду дивитись на когось, хто рухається дуже-дуже-дуже швидко відносно мене, для мене він буде якби slow-mo, так, рухатись. Тому що для мене, ну, те, що у нього там п'ять секунд пройшло, для мене це може пройти кілька хвилин, так, ну, наприклад. Хто дивився фільм «Інтерстеллар», там було схожий момент, коли вони висадились на планету, де була дуже-дуже сильна гравітація, у них дуже повільно йшов час порівняно з їх кораблем. Але там це було пов'язано не з тим, що вони дуже швидко рухаються, там де було пов'язано з гравітацією, що є вже трошки інше, е, трошки інша, значить, теорія, але, ну, приклад такий показовий. І останній наслідок – це закон додавання швидкостей. Я його не писав, я просто написав, що швидкість не завжди дорівнює швидкості, ну, швидкість зближення двох об'єктів не завжди дорівнює просто складанню швидкостей цих об'єктів. Ще це було в школі, так? Пам'ятаєте всі задачку, потяг рухається назустріч, там, не знаю, якомусь мотоциклісту або автомобіліст, там, якомусь вантажнику, і ми знаходимо швидкість зближення. Ми просто додавали їх швидкості. І ми так робили, тому що це дійсно так для маленьких швидкостей, для досвітових швидкостей, ну, в яких ми з вами існуємо, так? І цей закон виконується. А от щодо швидкостей світла, так, це не працює. Чому це не працює? Ну, уявіть собі два промені світла, які рухаються назустріч один одному. Якщо ми будемо в системі координат пов'язані з одним з променем світла, то нам буде здаватися, що інший промінь світла рухається до нас швидкістю два помножити на швидкість світла, що неможливо, тому що так швидкість світла є максимальною. Тому цей закон не працюватиме для тих, для такої системи. А от закон додавання швидкостей, формула, яка там, ну, дає зрозуміти, що таке неможливо. І все ж таки в будь-якій системі швидкість світла є максимальною. От. Тепер переходимо до останнього, але, на мою думку, не менш цікавого предмету. Наступне, що ми подивимося, це буде методи математичної фізики. Але ми будемо говорити не про конкретні задачі, а поговоримо про таке поняття, як диференціальне рівняння в частинних похідних. Чому вони є такими складними і неприємними. Значить, давайте згадаємо, що бувають функції від декількох змінних, тобто більше, ніж одної, і функції від однієї зміни. От, наприклад, функція x від t, я тут позначив, це може бути потяг їде вздовж колії. І ця функція показує, в який момент часу, де він буде. Так? Задаємо момент часу, функція каже, от він там сто кілометрів від станції. Функція е, багатьох змінних, наприклад, може бути функцією температури в кімнаті. Так? От ми беремо точку в кімнаті, наприклад, десь тут, задаємо три координати цієї точки x, y, z і задаємо момент часу, коли ми вимірюємо температуру в цій точці. І ця функція показує, от яка буде температура, не знаю, там, в кутку кімнати через півтори години. Там буде там стільки-то градусів Цельсія. Так? Ось приклади цих функцій. І також згадаємо, що в фізиці часто, я б сказав, дуже часто використовуються диференціальні рівняння. Майже всюди вони використовуються. Тобто це рівняння з похідними від функцій, які ми шукаємо. Е, і виникає проблема, тому що від функції однієї змінної можна просто порахувати похідну, ну, ніяк не паритись, так, і взяти просто похідну. І, до речі, можете подивитися відео про те, як брати похідні, похідні на моєму каналі. А від функцій багатьох змінних просто порахувати похідну не можна. Можна порахувати лише частину похідну, тобто вказавши, по якій зміні ми беремо похідну. От, наприклад, для нашої функції x є похідна по x частина, по y частина, по z і по t. Так? І другі похідні також можна брати по x, y, по z, z два рази, або по t, x там, і так далі. Коротше, частинні похідні і звичайні похідні – це різні речі. Коли ми беремо частину похідну, ми всі змінні, крім однієї, вважаємо просто числами, константами, сталими, і так з ними і поводимось. От. І після цього, після того, як ми згадали таке, ми тепер згадаємо наступне, що диференціальні рівняння також діляться на два типи. На рівняння в частинних похідних, де присутні частини похідні від функції, і ми шукаємо як результат розв'язання цього рівняння функцію багатьох змінних.
І рівняння звичайні, диференціальне рівняння не в частинних похідних. Також ми шукаємо функцію в результаті, але вона буде залежати від однієї змінної. І там нема е, частинних похідних, там лише звичайні. Ось приклади. Це рівняння Лапласа записано. Оператор Лапласа функції U дорівнює нулю. А тут я записав рівняння Лагранжа другого роду з класичної механіки. Ви можете сказати, хіба це рівняння в звичайне диференціальне рівняння, отже, є частині похідні, так, як і тут, такі кривенькі літери D. Але е, справа в тому, що ми в цьому рівнянні не шукаємо функцію L, від якої береться частина похідна. Так? Ось вона, це функція Лагранжа. Е, ми просто беремо від неї частину похідну, вона нам відома, ми сюди її підставляємо, рахуємо все це, вона там залежить від похідних звичайних функцій, і тому ми отримуємо звичайне диференціальне рівняння без частинних похідних. І розв'язуємо його, ну або декілька рівнянь, якщо у системи є, системи є багато ступенів вільності. Про рівняння Лагранжа, про класичну механіку у мене є плейліст на каналі, якщо вам цікаво, це можете піти подивитись. Так в чому ж відмінність? В чому ж складність рівнянь в частинах похідних? Справа в тому, що для звичайних диференціальних рівнянь ми можемо завжди знайти загальний розв'язок, не підставляючи граничні межові умови. Тобто от рухається тіло, і ми знайшли закон його руху. Але нам до цього ніхто не говорив, де воно було в початковий момент часу і з якою швидкістю в цей початковий момент часу воно рухалося. Не дивлячись на це, ми знаходимо загальний розв'язок. А потім уже, якщо нам потрібно для конкретного випадку руху системи з початковими умовами порахувати закон руху, ми просто підставляємо туди ці межові умови, початкові умови і визначаємо невідомі сталі, які присутні в загальному розв'язку. Для рівнянь частинних похідних так робити не вийде. Там не можна знайти загальний розв'язок. Нема загального розв'язку рівняння Лапласа. Є загальний розв'язок рівняння Лапласа на прямокутнику, на колі, на м, сфері, наприклад, і на інших геометричних об'єктах. Так? Ну, тобто розв'язок рівняння Лапласа залежить від геометрії самої системи, від межових умов. Не знаючи цієї геометрії, не знаючи вигляду самої системи, тобто конкретного випадку, так, розв'язання цього рівняння, ми його не можемо розв'язати, знайти загальний розв'язок, а потім уже його використовувати для всіх випадків, коли у нас є рівняння Лапласа. Так не можна. Конкретні межові умови так визначають саме рівняння, розв'язок. От тут, щоб розв'язати, порахувати, знайти закон руху, потрібно лише рівняння, а потім уже, якщо треба, то початкові умови. Тут, щоб розв'язати, потрібне рівняння і межові умови. Без межових умов розв'язати не вийде. Ось в цьому і полягає складність рівнянь в частинних похідних. Тому їх так, ну, складно рахувати, нема загального розв'язку і нема можливості просто загнати цей загальний розв'язок в, наприклад, якусь програму комп'ютерну, і вона вже буде для всіх випадків рахувати, ну, вже чисельні розрахунки робити, як там рухається система. От. Такі цікаві речі з диференціальними рівняннями.
На цьому на сьогодні все. Якщо вам сподобалось, залишайте лайк і прошу написати в коментарях, яких предметів хотілося б вам бачити більше або менше <laughs> в цих відео. Побачимось на наступному тижні. Всім до побачення!